Є природа. Вибачаюсь. Їду в село, точніше на хутір. Сьогодні є плани такі у нас. Підключити інтернет. Не знаю, що з цього буде, але будемо пробувати. Да, дуже важливо при виборі будинку і локації дивитися на інтернет, чи є взагалі зв'язок. Бо можливо, що не можна не підключити ні оптоволокно, ну, в принципі, нічого не підключиш. Як в даному випадку. Оптоволокно проводити не хочуть, навіть за гроші, не хочуть братись. Ми готові були оплатити, але вони не хочуть. Не хочуть, не хочуть. Тому є момент, ставлять якусь вишку, направляють на... Точніше, ставлять антенку і направляють на вишку. Це в селі, направляють на село Топорів. І якось йде роздача інтернету. Не знаю, яка буде швидкість, обіцяють дуже велику, але мені не здається, що нам буде. Для нас це важливо, бо у нас є робота в інтернеті. Інколи ми можемо працювати онлайн, тому хотілося б знаходитись там. Да, хочу підбити планки. Можливо, підіб'ю, а може просто вигружу і заїду на рибалку. Тому буду знімати трошки відео і вам показувати. Да, і найголовніше. Документи ще не оформлені вже другий тиждень. Були невеличкі проблеми з оцінкою, невеличкі затримка в ЦНАПі. Я думаю, і надіюся, я до кінця тижня це все зробимо. Але ми вже вкладаємось, вкладаємось, і я думаю, скоро там буде дуже гарно. Ну, може гарно для нас, для когось не гарно, але все ж таки. Мені їхати годину 20, 85 кілометрів. А є ще довше трошки дорога, 100 кілометрів, але так само їхати годину 20. Мене. <laughs> І було бажання купити будинок десь в селі, десь на відшибі, де не є багато людей, де є тиша.
Шукали. Шукав багато. Ну, як багато. 5-6 хат ми передивилися, всі різних станів. Десь біля траси, десь територія не підходить, десь сусід не підходить. Різне буває. В інтернеті випадково знайшов. Да, переб'ю себе. Я шукав близько до Львова, ближче до Львова, щоб 30-40 хвилин можна було їхати. Потім оголошення було на Оликсі, село Тур'я. Це Золочівський район, година 20, година 10, година 20 їзди від Львова, 100 кілометрів. По гарній рівній дорозі, прямо до хутора. Да, і набрав я власницю, під'їхав. Мене зустріли, показали. Територія не була дуже занедбана, її трошки косили, але все ж таки <laughs> хащі такі, як з палець, кущі були. Будинок плюс-мінус в гарному стані, навіть два будинки. Один дерев'яний будиночок старої будови і один також дерев'яний, але сіном утеплений і зверху поштукатурений. Кожен будинок має по дві кімнати. Дерев'яний будинок має ще кухню. Комунікацій ніяких. Є колодязь, є, ну, в Ірпіні кажуть погреб, <laughs> погреб або пивниця. Гарна, помальована, побілена, сусіди доглядали, ну, прикольно виглядає. Має стайню, має сарайчик, в принципі, ще дерев'яні споруди має. Я дозамовив туалет дерев'яний у місцевого виробника, у Степана. Ціна туалета, я потім покажу його, 8,5 тисяч гривень. Ціна будинка обійшлась 3200 доларів. Всієї території це 20 сотих. 3200 доларів. Але вона ще не переоформлена на сьогоднішній день, на 20 серпня на 11 ранку. І приїхали ми в будинок. Я вже дав завдаток $500. Приїхали і почали прибирати. Вивезли гору сміття, напевно, да, цілий спринтер. Викинули куди треба. Я покосив територію, але бачу, <laughs> 2 тижні пройшло і трава вже трошки виросла. Але нічого, треба її підкосити гарно і буде тоді все, буде травічка гарна. Не все зразу, але хочеться зразу, зразу зробити. Приїхали, купили В Дніпро М насосну станцію таку, щоб підкачувала воду з криниці. Купили лобзик, а в принципі все інше у нас було. Все, в принципі, від Дніпро М, і болгарки, і ножовка, і молоток, і лопата. Мені подобається цей виробник, подобається цей підхід. Що тут треба робити? Зробили підлогу в одній кімнаті. Зробили, сусід цікаво. Зробили підлогу в одній кімнаті. В добудові треба зробити також там підлога ніякуща, криша підтікає, але там невеличкий шматок роботи, це приїхати, я думаю, на день, на два можна зробити з головою. Треба пісочок вивезти, пісочок завести, потрамбувати, лаги поставити, і зверху дошки будуть набиті. І надовго його вистачить. То, що ви бачите сміття, це я вже з сім'єю, з друзями щось прибирали. Тут є декілька яблунь, є сливка, є велика береза, я думаю, ця береза бачила вже декілька поколінь. Так. А від чого ідея була взагалі купити хату в селі? Да, казав. І плюс ще є блогер, чи блогерка, чи блогерша Іванка. Вона їздить по селам, шукає людей. Ну, це шукає людей, їде в села, це може бути Карпати, це може бути Київська область, це може бути Львівська область. І після відео з Іванкою нам захотілося реально хату в селі. Але ж тут приїхав, тут крім сусідської собаки і сусіда, у нас ще там два сусіда є, там метрів 50, і там Одарка живе 100 метрів від нас. Має три корови, має на продаж молоко, сир. Із мінусів, що в нас тут? У нас дуже багато комар'я. Літає дуже. Да, кусає. Настю дуже кусає, Ніку кусає, мене кусає, приходиться пшикати хімію, щоб відлякувати. Але це не такий вже великий мінус. Зато є гарненькі яблуні, є. Будемо приїжджати як на дачу. Зимою, думаю, у нас буде дуже тепло. Як на дачу, добре. Зараз вам зроблю рум-тур по старій хаті. Отакі. Тут ціла історія. Вони вишиті вручну. Напевно, таких 4 чи 5 рушничків і скатертинка.
Така в житті ситуація. Люди жили, думали, скоріш всього, що хтось буде продовжувати тут життя, але нікого. Дітям не треба, внукам не треба. Вони продали. Продають точніше. А я купляю. Також треба буде зробити, але то пізніше. Зараз льох покажу. Він в гарному стані. Там прохолодно. Трошки. Опа.
Така територія. Там два котики живуть зверху. І такого туалета маємо від місцевого майстра Степана. Село — це взагалі дуже крута річ. Це якісь свої заботи, свої турботи. Ти відпочиваєш від мозгового штурму, який у тебе відбувається кожен день. Тисячі повідомлень. Да. Тисячі повідомлень в Телеграмі, багато повідомлень в Вайбері, в WhatsApp. Ти реально втомлюєшся і нічого не хочеш вже робити. Зранку у тебе купа енергії, в обід ще є енергія. До 6-7 години приходиш додому і все. Ти вже ні якущий, ні какущий. І є цей будинок, є для відпочинку, до речі, ти, да, дерев'яний будиночок, дуже прикольний. Помалюємо, лаком скриє, буде люкс.
Okay, let's go.
Головне, що на рибалці піньочок. <laughs> Маю снасть від хірабуни, але ловля в мене не хірабуновська. У мене звичайна ловля, але снасть зручна. Або поміняти поплавочок. Я вже вертаюсь з села, з хутора. Блін, відрізняється все-таки ж хутір від села, тому хутір. Що вам скажу? Що за сьогодні я взагалі встиг? У мене була купа планів. І помалювати, і розбити, і спалити. Але приїхав я і вирішив, що все ж таки буду потім робити. А сьогодні я так чисто проїхався, підключили інтернет, з'їздив на рибалочку, нічого не зловив, та щось там дуже маленька глибина. Що це за інтернет? Це йде вишка, як антенна телевізійна, звичайна, я відео прикріплю. Вона піднімається вгору на 7-8 метрів. І за допомогою потім роутера, йде зверху вниз до роутера провід, і йде потім роздача Wi-Fi. На даний момент <laughs> зв'язок такий собі, швидкість середня, ну, максимальна була 5 мегабіт.
Але ця проблема, каже, зв'язана з тим, що є десь, може, якісь чи військові, чи може щось ще, десь щось блокується, можливо, вишка працює не на всі 100%. Ціна послуги 5,5 тисяч плюс 350 гривень. Це пакет київстаровський на 300 чи 350 гігабайт в місяць. Але 5 мегабайт це у нас YouTube підгружає, Інсту підгружає, мою CRM-систему підгружає. Подивимося, чи вона буде працювати. Да. Поїхав я, ще зайшов до сусідки. Вона має 3 корови, гарна господиня. І сім'я наче в неї гарна. Ми так дуже не знайомі. Син, чоловік є. Дуже велика територія, роботи вони зранку до вечора працюють. І я в неї купив молока 2 літра, сир або творог, <laughs> хто знає, і сметанку 0,5. Зараз вам покажу. Сир 1,5 кілограма. Вон ціна навіть є. 120, не видно, 120 гривень. Баночку сметанки. Блін, домашня бомба, походу. Та і пляшечку молока. Молоко там вже доставати не буду. Але я думаю, що буде смачно. Сир пробував, смачний. Так, буду їхати. Що вам сказати? Я не такий, що буду роздавати зараз якісь вам поради. Але мені це подобається. Я бачив, в Гуглі є купа запитів, що люди шукають хату в селі, будинок в селі, як в оренду. Да, щось трясе. Як в оренду, так і на купівлю. Буду щось радити, буду підказувати. Будемо деякі моменти потім вам розказувати, на що треба дивитися. Бо я не знав, що є проблема дійсно з інтернетом. І потім воно виліється в 5,5 тисяч гривень на інтернет на 5 мегабіт. Чи мегабайт. Бо це <laughs> ми звикли до іншої швидкості. Але я обіцяю, що трошки пізніше, чи, ну, там, було раніше там і по 40, і по 50 мегабайт. Зараз це 5. Ну, як є. Добре, що хоч так є, бо в мене робота зв'язана з інтернетом. Будемо розказувати якісь вам лайфхаки, на що дивитися при виборі хати або села.